Ще раз роблю обзор, ми вже тут накинули кришку, прикрутили гулю. Все включається, коробка у нас грає хорошо. Тепер опять ще раз повторю. Сателіти, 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 оці, щоб у вас не гуділа коробка. Понятно, коли ви будете ставити два нових стакана, ну, в зборі, там буде все у вас грати чітко. Ну тут є от выработка в стаканах, бачите, між цими двома подшипниками. Бо на цей стакан йде сама більша нагрузка, бо там віддвигається вся ерунда. Тобі ж ті пластини, що я показував, ось до ці, що йдуть з заводу, стандартні, регулювачні п'ять і дев'ять, там з ржавчиною дев'ять. Ж була проблема не в цих пластинах, які отут там знаходяться, отут, коли ви їх ставите, все ерунда. Тобі ж ось до, в цьому стакані, походу, лівому, ось до, стоїть оце кольцо. Бачите? Стоїть воно отут між двома подшипниками. Цей великий подшипник і там є роликовий подшипник. Стоїть це кольцо. В оригіналі мені, наскільки я пам'ятаю, має бути там тринадцять і один. Старе кольцо, яке я зараз поставив тимчасово із-за того, що, ну, десятка, воно витерте було. Чи я кажу, ще раз повторюю, того разу, коли три роки назад, чи то чотири я назад збирав, мені це кольцо виточили. Ви шукаєте, що це є проблема, це кольцо виточити. Ні, це не є проблема цього кольця. Якщо мені не пам'ятається, чи Ураловська, чи Кразовська гільза, гільза, яка, типа, там, ви поняли, поршневу, де мотори збирають, міняють, походу. Ці гільзи витягують, викидають, бо там вже, понятно, там выработка, вся ерунда. Тобі ж Ураловська чи Кразовська, я не пам'ятаю, вона по діаметру. Заносите до токаря, токар вам виточує кольцо з любою глибиною. Понятно, як я дійшов до того, що мені там треба зараз кольцо там не тринадцять і один, а, грубо говоря, дванадцять. Чи навіть дванадцять і п'ять, ні, дванадцять, дванадцять ми дійшли. Тому що коли ми поставили, це ми ставимо і зжимаємо, воно все клине все, тут взагалі все клине. Тепер ми поставили старе кольцо, ну так, тимчасово, бо сьогодні неділя, походу, ніде токаря я не знайду, самі розумієте. І станка свого я ще не маю, хоча є там сусіда, треба забрати мотори, поміняти. І є станок, походу, вже буду і токарем. Не боюсь, я вмію точити, пробував. Колись в дитинстві в бурсі, не в бурсі, а в е, комбінатах там нас вчили. Коли на права вчився, що я токар другої спеціальності. Коротше, оце кольцо ми витягнули, яке стояло в нас, яке наробило біди до того, там хрустіло все там і вило, і все остальне. Якщо, якщо ви хочете, щоб у вас не вило, то ж там кажуть, планетарка в парі, там все. Ні, ну це понятно, в ідеалі було б взагалі шикарно. Даже ви стару планетарку, якщо у вас зуби всі на місці, отут, а там є цементація вироблена для того, щоб відрегулювати оту даже стару Планетарку, щоб вона менше вила. Хоча я думаю, що я зберу, в мене вити буде, я не знаю, ну потім ми поміняємо. То я, коротше, взяв оце, зняв, яке стояло, яке я виточив і неправильно токар мені, чи я десь там провтикав, чи штангелем цей. Чи може я зазором точив, бо думав, що там, ну ви поняли, буде все чики-піки. Коротше, поставили ми старе десяточку. І потім у нас отут, коли ми вже пластини поставили три з половиною, два з половиною, у нас отут виходить, якби воно в ідеалі, да, в ідеалі. Но у нас є люфтик туда-сюда, ну маленький есть. Мы щупом там промерили. І в ідеалі в нас, грубо говоря, один і дев'ять, коли відходить планетарка, тобі ж у нас не буде, у нас, ну, пятно касання буде на краї зубів, ну, в нагрузці, бо буде відводити, ну, і скручувати його. То виходить, для ідеала, походу, нам треба підвести оцю всю ерунду. Для того, щоб її підвести, нам треба потягнути вала. Вал тягнеться оцим подшипником. Оцим, тому що тут два болта, ви їх як зажимаєте, там розпорна втулка така, яка тягне, виходить, середню, нижню обойму цього подшипника чотириста одинадцятого, і цей подшипник вам душить, походу, на оцю пластину і впирається в роликовий подшипник. В ідеалі мені оцю пластину треба витащити дванадцять. Ну, в ідеалі ми там поміряли щупом, ну, дванадцять. І тоді в мене тут буде вообще все буде крутитись, так все нормально, бо сталі там нічого не поміняється, а пропаде в мене оцей люфтик, який в мене є зараз один і дев'ять. Ну, ми продовжуємо далі збирати, все вже кинули воми. Зараз ми заведемо маза маніпулятора і будемо пхати чулки, походу, запихати, прокладочки всі вибиті, все, зараз ми тут все допихаємо, все. А потім отут, ну, він поїде, я думаю, може ще я завтра, в принципі, понедільник поїду, виточу це кольцо. Тут буде проблематично зняти. Колись було проблематично витягнути цього подшипника, бо він на валові сидить і, в принципі, в стакані. Ну, зараз, в принципі, в будь-який магазин приїдь, можна купити сйомника для подшипників, або зробити приспособу, два таких гачка зробити, чик, тут аж теж пластинку, обратний молоток прикручуєш, тик-тик-тик-тик, його вибив. Ж виб'ється цей подшипник, назад ця кришка відкрутиться, виб'ється подшипник, зніметься там та гайка ота така, там це все, і, в принципі, те колечко витягнеться і поставиться колечко в розмірі таке, як треба, і тут буде все грати. І тоді буде в ідеалі, вона, грубо говоря, цим кольцом ви убираєте своє оце виття, тому що ви там тут регулюєте, там, то все. От іменно оце кольцо відповідає за виття. Тобі ж по барабану, яке у вас отут стерто, воно підношене, все остальне. Тож, понятно, воно піднос, підносилось, вам треба, у вас появився люфт. Ви цими оцими кольцями ви можете тільки регулювати туди-сюди Бо у вас вал один, і ті шайби нові, і все, у вас сателітна пара, от вона зжимається. А якщо ви хочете оце от убрати, ну, типу люфтик, то ви повинні гратися з цим кольцом. Про нього мало хто знає. От тепер я згадав, що там тоді колись я дзвонив, получилось мені, я не пам'ятаю, скільки років назад, я дзвонив, я попав ще до того, дали мені номер телефона, дядько, зараз я веду перемовини там по запчастям, кажеться, з внуком його. Попався на діда. Дід тот, який в шістдесяті чи які там года там, именно розробляв оці коробки. І він про них знає всі мелочі, тому що він сам технік і розробляв, там інженер ці коробки. Именно він мені про це кольцо розказав. Именно він про це кольцо. Це такий нюанс, який мало хто знає, але оце кольцо, грубо говоря, вам і регулює оцьому. Якщо ви хочете, щоб у вас там не вило, не пищало і це. Бо зазорчик отут, виє у вас отут, оця от часть. Именно зазорчик тут має бути там пятно касання, і зазорчик має бути чіткий. Тоді у вас буде ЮМЗ під горбок, з горбка. Бо именно на цю часть йде сама більша нагрузка. Це колечко витирається, бо на цей подшипник, як завжди, саме чаще, ну, там, ламається. А коли він ламається, походу, клине, починає обойма терти і витирати оцю шайбу. Тобто ж воно там поки працює, поки ви не побачите, що у вас отут вже щось ого-го, і ви починаєте розбирати. Ви подшипник поміняли, а вже ж обойма, походу, терла наружня, виходить, по цьому, і вона зношується. Воно чугунне, коротше, кольцо ми точно. А вона ще ось до бозі опять дає нам дощик, не дає нам докропити нашу сою. Ми як в теплиці, тільки що було тридцять, воно опять хмара, дощ, вчора лило, сьогодні ночі лило. Коротше, у нас продовжуються дощі, ллються. Так що така от справа. Працюємо до перемоги, і все буде у нас добре.